Нікого, тому що дійсно п'ятого числа сюди на Рівненщину приїжджала Тетяна Чорновіл. Вона попросила Віктора Кривуна, щоб він, щоб він звів мене з нею. Ми зустрілися, і вона попросила, що в зв'язку з тим, що вона їде від е, Турчинова, вона хотіла е, зустрітися з Сашою. Сашко за той час, в той, в той же самий день практично об'їжджав всі західні регіони України, там була розбита поїздка на кілька, і в даний час він знаходився тоді на Львівщині. Я перезвонив, кажу, що та, Саш, тут від е, Турчинова е, приїхала Тетяна Чорновіл, і вона хоче з тобою зустрітися. Ну, про, по яких питаннях я не знаю, бо вона мені <coughs> не, не говорила. Кажу, але я вважаю, що тобі треба було зустрітися, бо він не хотів зустрічатися, зразу вам кажу. Е, це. Ми поїхали з нею у Львів. В одному з львівських готелів ми зустрілися. Е, вона вийшла з Сашею на е, двір, і тільки стояв один охоронець, е, Саша Чех, біля Сашка, тому що ну, ситуація така була досить непроста, пам'ятаєте тоді події, зв'язані з Кримом. Вони переговорили, і Тетяна вийшла, я кажу, Тань, ти почекай в машині, а ми ще з Сашею маємо переговорити. І коли вона вийшла, вийшла, Сашко каже до мене: Роман, ти знаєш, що вона приїжджала? Каже, вона мені пропонувала, щоб я на чотири місяці щез з території України, тому що Турчинов сказав, що якщо я не щезну, то Міжнародний валютний фонд не виділить коштів для України. І запропонувала Саші двадцять тисяч доларів, щоб він ці чотири місяці просто десь використовував ті гроші, ну, в своїх цілях. Саша каже: Роман, ну ти ж прекрасно розумієш, що оте, ота річ, що вона зараз робить, каже, то в якійсь мірі є провокацією проти всіх нас, тому що ситуація в Україні непроста, а практично припинити сьогодні свою поїздку по західних областях України, де формуються загони правого сектора, то було б в якійсь мірі зрадою нас всіх. І він відмовився. Після цього вона вже коли в дорозі ми їхали, що Тетяна каже: балакай Сашка, що він зустрівся з Пашинським, ну десь, на якійсь території, що вони зустрілися і переговорили. Я кажу, де саме? Ну, щоб поближче біля, біля Рівного, ну там яке містечко, Житомир. Я кажу, ну я постараюся. Але після цього, коли я, Саша вже вернувся з поїздки, я кажу: Саша, Пашинський хотів би з тобою зустрітися десь на Житомирщині. Саша каже: Роман, це щось, по-перше, досить, досить небезпечно, тому що вони можуть в будь-який час затримати, тоді вже велося таке полювання на нього. Каже, ні, давай ми не будемо зараз ні в якому разі зустрічатися і тим більше вести більше перемовин з Чорновіл. І практично після цього перемовини ніякі не велися.
Я вже тепер можу співставити оцю таку, оцей такий ланцюг цілий, що був на протязі. Пам'ятаєте, тоді була спочатку заява Москаля в плані е, Олександра. Потім появилася стаття нашого Несенюка. Пам'ятаєте? Після цього розмова е, з Чорновіл, і вже коли Саша відмовився зустрічатися із Пашинським, е, ну, я, я розумію, вести далі якийсь діалог, тоді появилася заява Авакова в плані того, що він, як організатор бандитської групировки, має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. І приблизно в той же самий час появилося те, що він є, перебуває в розшуку в Росії. Воно практично все одномоментно. Тобто на нього навалилося досить багато, і в якійсь мірі я попереджав його в тому плані захисту. Дійсно, біля нього весь час перебувало кілька охоронців, десь чоловіка три-чотири. Останній вечір, чесно, ми з ним, я з ним побачився в восьма година. Останній, хто його бачив, це були наші хлопці. Він щось був трохи знервований, він їхав на якусь зустріч. Цей, але з ким він, повірте мені, що Саша був такий, що він деколи міг говорити, куди він їде, деколи говорив, що він не буде говорити, він просто поїхав. <clears throat> І закінчилося тим, що одинадцять двадцять до мене дзвонить Андрій Матюхін, каже: Роман, Саша поїхав на зустріч, каже, тільки що мені передали, що там щинилася стрілянина. Якраз біля цього там Карасі. Я швидко вдівся, Андрій приїхав в машину, ми скочили в машину, забрали зразу зброю з собою. Коли приїхали туди, вже нікого не було. Залишилося, залишилося тільки на місці е, працівники міліції, і то слідчої групи ще не було. Там тільки була виставлена охорона, наскільки я розумію, що з районного відділу е, внутрішніх справ. Ми підійшли до нього і кажемо, е, покажіть, бо казали, що ніби два тіла вбити. Він каже, він каже, ні, ні, тут лежить один. Ну, ми підійшли, Саша дійсно лежав е, боком, руки зав'язані за спиною, але біля, е, там, де в ділянці серця, розірвана сорочка і прямо кульовий отвір в ділянці серця.
Один чи два?
Прошу.
Один отвір чи два?
Два отвори було. Один нижче, другий вище. Потім далі, коли зараз почалися, ну, ці заяви Євдокімова в плані того, що Саша нібито сам себе застрелив, що він кілька разів стріляв в себе. Повірте мені, що Саша був досить сильним чоловіком, щоб само, сам, сам себе знищити. А по-друге, ці кульові отвори, які були в ділянці серця і нижче, вони не були виконані з пістолета, Вони були виконані з автомата. Е, І а стріляти з себе з автомата, ну ви ж прекрасно розумієте, коли ти знаєш, скільки зброї, це, це практично нереально, тим більше зав'язаними руками.
Зав'язаними руками.
Але вони е, одну річ не замітили, тому що ті, там стояло, стояло кілька відеокамер, які практично, е, по яким ми бачили, коли як приїхали ці правоохоронці. Коли вони говорять, що вони спочатку нібито не стріляли, що там були холості патрони. Жодного, жодного, жодної гільзи від холостих патронів ми там не побачили. Були тільки бойові патрони і з автомата Калашникова, і так, і, і з пістолета Макарова.
П'ять сорок п'ять. Або ж тещина.